Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, один БПЛА типу «Ланцет», один БПЛА типу «Молнія», два FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено багатоквартирний будинок. У Богодухівському районі в селах Писарівка та Басове пошкоджено два приватні будинки. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 108 людей. Залишилося 26 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 1686 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами в Ізюмському районі області. За добу ліквідовано 7 пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 1 гектара. Наразі триває ліквідація однієї лісової пожежі на території Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 87 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають запеклі бої.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 7 бойових зіткнень у районах Вовчанська. На Куп'янському напрямку зафіксовано 10 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Куп'янськ, Петропавлівка та Колісниківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.